Хто в Богові щастя знайшов, вже ні холод, ні спрага не мучать його. Він досягне найвищого блага.
Так чи інакше, швидше чи пізніше, події минулих століть, а можливо й могутніх тисячоліть, відлунюють в сьогодення, відкриваючи сучасникам дивовижні докази, артефакти, історичні праджерела. І випадковостей не буває, коли співпадає багато переконливих співзвучних назв і духовно-енергетичних цінностей. Звичайно, все ще занадто завуальовано, конкретно не доказано, але на рівні відчуття переймає до глибини душі. Подорожуємо разом з пізнавальною експедицією, під час якої надзвичайно багато цікавого нам розповів головний редактор альманаху «Перехід 4» Ihor Kahanets. Знову ж таки мальовничі українські села Борщівського району Тернопільської області.
На твоєму дворі церкву збудували.
Перша наша зупинка в селі Констанція. Шукаємо при в'їзді вказівний знак з назвою населеного пункту. Та даремно, його просто нема. Сільської ради також нема. І єдиним доказом, що ми саме в цьому селі, є вивіска на початковій школі. Спілкуємося з вчителем Оксаною Буяновською. Про те, що ці околиці мають унікально цікаву історію, тут не знають. Але спілкуються люди з нами доброзичливо, позитивно сприймаючи всі гіпотези, про які далі в програмі.
Розвився, Господь веселився, що й на світ Син Божий родився.
На первом престолі.
Подорожуємо в сусіднє село з назвою Пилатківці, назва залізничної станції Пилат. Село має 408 жителів, надзвичайно чисте і охайне, гарна школа, величний храм з красивою діарамою біля пагорба, на якому він споруджений. Привітні, усміхнені люди, які також про походження назви села мало знають.
Ну, ми знаємо, давно з шкільних років я знаю, що нам в школі казали, що наша назва походить від слова Пилат і фамілія чоловіка, який проживав в цьому селі. Прізвище його було Пилат. І від того пішла назва села.
А про навколишні околиці, що ви знаєте? Про Галілейський ліс, про Констанцію.
Ну, Констанція сусіднє село, а Галілейський ліс походить, він, ми знаємо, Улашківський Галілей. А до Пилатківців він має відношення, не знаю.
Ну, я чув, що колись в нашому селі давно вже ще жив Пилат. Фамілія була Пилат його. А хто це такий? Що за чоловік, я не годен вам сказати. Я так не пам'ятаю. Це старожилів ще запитувати треба, вони би більше детальніше розказали.
А тут є Галілейські ліси, ми знаємо. Галілея. Що ви про Галілею знаєте?
Цього я не можу вам сказати нічого. Про галілейський ліси нічого не можу сказати.
А яка тут живе традиція, така, власне, тільки в вашому селі? Ну, скажімо, чи весільна традиція, чи, можливо, навіть похоронна, чи якась інша така, от виокремити якусь традицію, звичай можете?
Такого нема, щоб щось тільки в нас в селі було, а навколо в селах такого не робили. Немає такого. Співучі люди в нас, взагалі на Борщівщині, в Борщівському краю. Забавні люди, на весіллях забавні, так.
У вас от переважають люди такі світлі, глибокі, як ви, чи?
<laughs> За це глибокі чи не глибокі, не знаю, але світлі коси, русяві.
Високі люди, так?
Так. Такі середнього зросту, я не рахую, що я високий.
А скільки селу років?
515 років ви святкували цього року. 515 років ми відсвяткували, це було в червні місяці. День народження свят наших Пилатківці і Жилинці, то ми в один день святкували.
Виявляється, що якраз 25 червня ранньохристиянська церква відзначала День святого Понтія Пилата, який був канонізований за те, що усвідомив задум Ісуса Христа і хотів до останніх хвилин його врятувати від мук. До речі, в Пилатківцях придорожні хрести без розп'яття. Тут славлять торжество Ісуса. Чому ж ми приїхали в Пилатківці і що може означати ця назва? Розповідає головний редактор журналу «Перехід 4» Ihor Kahanets.
Назва цього села походить від Пилата, який його заснував. І можна було подумати, що міг би бути будь-яка людина з прізвищем Пилат, бо це прізвище достатньо поширене, це взагалі гальське прізвище, бо слово Пилат походить від важкого дротика, який раніше використовувався, який в римській армії називався пилом. Римляни запозичили цей дротик у галів, і тому людей, які гарно володіли цим важким дротиком, їх називали пилатами. Але в даному випадку ми бачимо ще деякі важливі моменти, які говорять про те, що це може бути пов'язане з Понтієм Пилатом. Річ у тім, що поряд біля Пилатківців знаходиться село Констанція і знаходиться урочище Галілея, такий заповідник. І, відповідно, у людей виникає запитання, яким чином ось такі біблійні євангельські топоніми були сконцентровані в цьому місці. І тут треба нам трошки заглибитися в минуле і побачити цю всю історію, з чого воно могло початися. Ми ж знаємо, що Ісус Христос, коли Він був в Єрусалимі і коли Він мав іти на розп'яття, щоб потім воскреснути, Він зустрічався з Пилатом. І в них відбулася розмова. І Пилат, він був посвячений в таємниці цієї справи, яку мав робити Ісус Христос. І первинна церква в ранньому християнстві це дуже добре розуміла. І не випадково Пилат був проголошений святим, як людина, яка наближена до Ісуса Христа, до Сина Божого. І День Святого Пилата він святкувався раніше і в православній, і в католицькій церкві. Взагалі, коли ще не було навіть ніякого розподілу, він святкувався 25 червня. І досі 25 червня святкується День Святого Понтія Пилата у Коптській церкві, тобто у тій ранній християнській церкві, яка на території Єгипта знаходиться. Дружина Пилата, вона була галілеянкою, її звали Клавдія. Вона також церквою визнається святою. От восени День Святої Клавдії Прокли досі святкується православною церквою. Так от, ми також з Євангелія знаємо, що Ісус Христос, Він, можна сказати, що Він прокляв Єрусалим. Єрусалим вважався містом зіпсованим. І Ісус сказав, коли вони перебували в Єрусалимі, що не пройде і одне покоління, коли камня на камені не лишиться на цьому місці. Не пройде і одне покоління. І справді, ми знаємо, що в 70-му році Єрусалим був повністю знищений, а на цій території відбулася величезна війна. Зрозуміло, що апостоли, вони знали, що на цій землі буде велика війна, буде геноцид. І як завжди робиться в таких ситуаціях, що ті, які є долучені до знань, які є носіями цих знань, вони намагаються ці знання врятувати. Це завжди відбувається, коли насувається якась війна, люди, які є носіями чогось важливого, вони намагаються емігрувати, уйти на іншу територію, щоб ці знання зберегти.
І в зв'язку з цим, якщо ми робимо реконструкцію, то що приблизно відбувається? Що, знаючи, що має відбутися війна, можливо, Ісус це сказав Пилату, можливо, він йому доручив зробити цю справу, але коли в Пилата закінчився термін його перебування на римській службі, він зібрав найближчих учнів Ісуса Христа, можливо, апостолів, можливо, взяв свою дружину, яка, як відомо, була галілеянка Клавдія, і вони пішли кудись. Куди вони могли піти? Вони пішли, скоріше всього, на прабатьківщину, звідки походили Діва Марія і святий Йосип, і звідки походив, коріння було Ісуса Христа. Річ в тому, що в нас є ще одна дуже важлива вказівка Євангелія. Справа в тому, що коли Ісус Христос вмирав на хресті, коли Він був розп'ятий, то він вже коли його свідомість, коли він вже втрачав свідомість, він заговорив на невідомій мові, на мові, яку ніхто не розумів з тих людей, які були навколо присутні, хоча люди були грамотні. І виникає питання, що ж це за мова була? Він заговорив на материнській мові. Знаєте, як буває, що коли людина втрачає вже свідомість, коли вона забуває всі ці зовнішні умовності, вона починає говорити тією мовою, якою вона говорила з дитинства, тому що те, що в дитинстві, воно найбільше закарбоване в свідомість дитини. І от він раптом заговорив, вмираючи цією мовою. Ну, існує питання, а як визначити, якою мовою він говорив? Взагалі є метод дуже простий. Знайдіть людину, яка розуміє цю мову. Наприклад, якщо знайдете француза, який скаже, що о, це сказано французькою мовою, я це розумію, значить, він говорив французькою мовою. Якщо знайдете німця, якщо він це зрозуміє, значить, говорив німецькою мовою. Так от, якщо взяти ці слова, які були останні сказані Ісусом Христом, вони звучать так. Елю, Елю лема савахтані, або якщо сказати, як воно могло звучати, воно могло звучати так: Лельо, лельо, лем з м'яся остане. І саме цей переклад є точний, тому що в паралельному місці Лука дає саме такий переклад, воно звучить так: Тату, тату, лише в твої руки віддаю дух мій. Тату, тату, твої руки віддаю дух мій. І ми робили експерименти до людей, які живуть в Карпатському регіоні, зокрема в Закарпатті, приходили і питають, от ви розумієте, що тут написано? І от вони дивляться і кажуть, ну що ж, Леля так називають тата. І причому кажуть, ще в якомусь розумінні, такому, що таке високе, це високе, високоповажне звертання. І кажуть, ну дуже все ясно. Тату, тату, лише ти зі мною залишися, чи ти зі мною залишився. І це дає підстави говорити про те, що корені Діви Марії і святого Йосипа, і, відповідно, Ісуса Христа, вони сягають цього регіону, де досі законсервована ця архаїчна мова, якою колись спілкувалася, якою спілкувався в дитинстві Ісус Христос. Тому є підстави думати, що людина повернулася, що Пилат Разом з учнями Ісуса Христа він ішов на прабатьківщину, на ту територію, яка вважається святою. Ну, ви знаєте, Україна здавна вважалася святою землею, і навіть таке поняття, як Свята Русь, його, напевно, більше ніде не існує. А от Русь, що вона свята, це традиція передала, і це люди точно знали. І коли вони йшли на північ, прийшли на цю територію, вони тут зупинилися остаточно, вони довго мандрували, нарешті сюди прийшли. І це місце, на честь того, що вони зупинилися тут назавжди, вже далі нікуди не треба йти, вони назвали цю територію, село назвали Констанція. Констанція походить від слова константа, постійна, незмінна, все, це кінцевий пункт. На цьому ми зупинилися. І для того, щоб донести цю інформацію до нащадків, вони ж розуміли, що пройдуть тисячоліття, а треба було якось інформацію зберегти. То заснували то, що зараз називається урочище, називається Галілея.
Отож, можна припустити, що за порадою своєї дружини галілеянки Клавдії, колишній римський намісник Понтій Пилат після завершення служби переселився до південно-західної України. Галілеяни тут остаточно зупинилися, про що й свідчать назви Констанція, Пилатківці та Галілейський ліс. Українська Галілея – дубовий ліс з могутньою праенергетикою. Можливо, урочище Галілея захищене лісом від розорювання, щоб зберегти артефакти галілеян, втікачів із Палестинської Галілеї, а також щоб не втратити автохтонну назву старої і нової батьківщини, що надала їм притулок.
Коли переселенці з Палестинської Галілеї прибули нарешті на це місце, вони зафіксували, що вони прибули, назвали одне з сіл Констанція. Поряд знаходиться, як ми вже бачили, село, яке називається Пилатківці. Поряд з ним знаходиться залізнична станція Пилат. І в самих Пилатківцях надзвичайно гарні зображення статуї Ісуса Христа і Діви Марії. І цілком може бути, я не здивуюся, що якщо виявиться, що саме там знаходиться могила Понтія Пилата, тому що місце дивовижне. І от зараз ми прибули в урочище Галілею. Як ми бачимо, дубові ліси. Дуб – це символ могутності, символ сили. І оскільки апостоли наснажені енергією вчення, яку їм дав Ісус Христос, вони були, відповідно, тяжіли до цієї сили, до цієї символіки. Тому Галілея – це дубовий ліс, надзвичайно гарний, надзвичайно приємний всередині, дуже гарне повітря в цих місцях. І ось саме він мав донести до людей інформацію про те, що тут зупинилися Носії вчення Ісуса Христа, що тут, з одного боку, батьківщина предків Ісуса Христа. Можливо, Діва Марія і Святий Йосиф, вони звідси і походили, тому що, як ми вже говорили, вони дали своїй дитині, дали Ісусові материнську мову, мову, яка зрозуміла для цих територій. Але з другого боку, це може означати, річ в тім, що Євангеліє – це послання в майбутнє, послання на 2 тисячоліття майбутнє. І щось воно нам може сказати. І воно може означати, що оскільки це місце сили, саме Галілея означає сила, на гальській мові слово «Галія» означає сила, могутність, потужність. І тому воно може означати, що відродження, перехід на вищий рівень, творення нового світу, нової цивілізації має початися ось приблизно з цих територій, з території Галілеї. Для того, щоб зберегти цей топонім, саму цю назву і вказівку, звідки воно все почнеться, то для цього і постаралися, щоб лишився топонім Галілея, Пилатківці і Констанція. Я думаю, тут ще, якщо покопати, можна знайти ще інші цікаві вказівки на щось особливе, на особливе значення цієї території.
Що насправді приховує Галілейський ліс і які яскраві докази всіх поки що припущень постануть незабаром, можна хіба що уявити. Це урочище було окультурене дубовим лісом ще в 15 столітті, нібито з метою прикриття Ягільницького замку, що в 12 кілометрах від нього. А 1974 року тут створений дендрозаказник з назвою «Галілейська дача».
Виникає питання, чому ця територія називається Дача Галілея? Тому що зрозуміло, що тут ні дачі ніякої немає. Але <clears throat> ми можемо зрозуміти логіку, чому, звідки з'явилася ця вся назва. Річ у тому, що за Радянського Союзу, за цієї комуністичної влади потрібно було певним чином зберегти цю територію. Раніше ніякої дачі не було. Я бачив давню польську поштівку, на якій було написано просто Галілея. Тобто первинна назва, власне, Галілея. Але для того, щоб зберегти цю територію, щоб її ніхто не знищив, щоб захистити її від знищення і забуття, придумали, що хай це називається Дача Галілея. Підписали відповідний закон у 1974 році Кабінету міністрів. І в результаті отримали ніби такий гарний привід. Якщо хтось запитає, а що ви там таке зберігаєте? Та ми там така дача Галілея і все нормально. Тому що якби комуністична влада дізналася, що тут яким чином це пов'язано з Галілеєю, пов'язано зі святими місцями, пов'язано з Ісусом Христом, тут би була пустеля, скоріше всього. Взагалі б нічого не лишилося. І тому люди пішли на такі хитрощі для того, щоб зберегти цю пам'ять і дати імпульс для творення українцями нового світу. І цей імпульс має піти саме з території Галичини.
з Галілеї. Галія, Галілея, Галичина – це означає територія, яка володіє певною силою. Територія, яка володіє енергетикою для творення нового світу. І галка, як різновид ворони, воно не зовсім пасує цій території, тому що ми знаємо, що ворона – це такий птах, який пов'язаний з неприємностями, пов'язаний зі смертю дуже часто, з якимось розоренням території. І, відповідно, для того, щоб ця земля запрацювала, щоб сила цієї землі запрацювала, повинен бути відповідний символ, тому що символи і ідеї, вони керують світом. І якщо подивитися, мені цю ідею підкинули місцеві краєзнавці, що насправді символом цієї території, символом сили, надпотужної сили, має бути не галка, а має бути галар. Галар – це дракон. Дракон – це символічна істота. Ніколи драконів не існувало, бо вони не можуть існувати за своєю природою, за своєю конструкцією. Дракон – це символічна істота, яка символізує панування над чотирма стихіями. Ви знаєте, що в дракона, от, наприклад, дракон тут зображений у мене на цій емблемі. Це галар, і на ньому зображений козак Мамай, який опанував цього дракона. Що символізує дракон? З одного боку, у нього хвіст земноводного, тобто він символізує стихію води. У нього лапи, як в тварини, якими він ходить по землі. Це символ землі. У дракона крила, це означає, що він літає, він є символом повітря одночасно. І в нього вогнений подих. Це означає, що це символіка вогню. І козак Мамай, а козак Мамай хто це такий? Це реалізований українець. Це святий, який здатний цю святість захистити збройно. Козак Мамай є символом святості, захищеної зброєю, захищеною силою. І ось козак Мамай, який опанував ці чотири стихії, він досягнув внутрішньої гармонії, і він починає як миротворець поширювати цей внутрішній мир на навколишній простір. В Євангелії так говориться: щасливі миротворці, бо вони синами Божими стануть. Завдання людини, євангельське завдання, яке поставлено Ісусом Христом, це стати Сином Божим, тобто досягнути рівня боголюдської реалізації. Ісус же казав: ви, боги, будете мати віру, хоч як зерно гірчичне, зможете гори пересувати. Ну і в цій фразі в нагірній проповіді, коли він говорив, що щасливі миротворці, бо вони синами Божими стануть, тут все абсолютно чітко сказано. Мало бути святим, треба бути активним, треба цю святість поширювати на навколишній території. І тому завдання Галичини, місія Галичини полягає в тому, щоб досягнути внутрішнього миру всередині кожної людини спочатку, в середовищі людей, які живуть на цій території, досягнути цієї святості і потім цю святість поширювати на всі навколишні території, на територію всієї України. І тоді Україна, пульсар Україна, спалахне цим вогнем, який осяє весь світ.